Вітаємо у світі цікавого рукоділля! Сьогодні у нас на огляді набір, який точно полонить увагу дітей, адже навіть ми були у захваті від творчого процесу. Це акрилові прикраси від бренду WToys. Давайте ж поглянемо, що там всередині. Дві пляшечки з рідинами А і Б, одна велика та три маленьких мірних склянки, багаторазові силіконові форми, дерев'яні палички для змішування, пластиковий пінцет, різноманітні блискітки та прикраси, наждачний папір для зашліфовування нерівностей, пластикові екрани, підвіски-дзвіночки та ланцюжки для брелків. Руки так і чешуться швидше розпочати, тож візьмемося до роботи. Змішуємо вміст двох пляшечок у рівній пропорції, це дуже важливо. Ретельно перемішуємо отриману суміш та ділимо її на три частини. Прикраси ми зробимо у тон дзвіночків, тож додавати будемо відповідно зелені, бускові та блакитні блискітки. Добре все це перемішуємо та заливаємо у форми. Час застигання може бути різним залежно від умов, але ми зачекаємо 24 години. Час сплинув майже непомітно, і ми готові продовжити роботу над брелками. Обережно дістаємо основи з формочок. Ви тільки подивіться на ці кольори. Оглянемо виріб і акуратно зашліфуємо нерівності наждачним папером. У кожному виробі є поглиблення, яке потрібно заповнити прикрасами. Додаємо намистинки, паєтки та блискітки. Фіксуємо все це пластиковими екранчиками з липкою основою. Кріпимо ланцюжок з дзвіночком і все готово. Я просто у захваті, це дійсно виглядає просто неперевершено. Друзі, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дивіться наші наступні відеоогляди.